За кількасот кілометрів від столиці біля школи села Оксанина мешканці святкували відкриття спортивного майданчика, що його подарували доброчинний фонд Кличко та фундація Кока-Кола. Сам чемпіон світу вважає, що важливо дати підліткам поштовх до здійснення мрій.
Мечтать означает ставить цель в жизни, активно заниматься, первый шаг делать и активно занятия, или это же в учебе, или в том же спорте, на спортивной площадке. Мы вместе сможем пройти через любое сложное время, в конце концов, быть, быть просто-напросто успешной нацией.
We're, we're very proud to be partnering with the Klitschko Brothers.
Ми пишаємося співпрацею з цим фондом. За дев'ять років відкрито вже сто сорок третій спортивний майданчик для українських дітей.
one hundred forty-first um, playground that, uh, that together with um, the reason why we are so keen to
Ми підтримуємо проекти, що популяризують активний спосіб життя. Тільки активна і здорова молодь та суспільство мають майбутнє.
Таким і свято було замість виснажливого офіціозу промов змагання на новому спортмайданчику як перший крок до чемпіонства у житті.
Сьогодні підтягся тринадцять разів на турніку. Я хочу стати сама світовою чемпіонкою України.
Плацдарм до життєвих звершень дістали юні оксанинчани. Організатори стверджують, долучитись до проекту «Клич друзів. Граймо разом» може кожен.